Я думаю, в першу чергу треба сказати, що болівальники, мабуть, мали отримати задоволення від самої гри, від напруження, від боротьби, яка була на футбольному полі, і при всьому при тому, що вона була десь безкомпромісна, але все ж таки гравці дотримувались, скажімо так, таких моментів, щоб не нанести травму. Так, емоції були на футбольному полі, і вони не можуть не бути, коли йде гра, фінальна кубкова гра. Безумовно, прикро програвати в серії після матчевих пенальті, і тут в першу чергу треба сказати те, що в футболі взагалі, безумовно, індивідуальна майстерність дії мають велике значення, але й велике значення має. Помилки, які допускаються гравцями. Ми пропустили, знов таки пропустили м'яч після нашої помилки, дали можливість провести швидку контратаку і не дограли до кінця в епізоді, коли нам забивали м'яч. Як завжди, можна сказати, що будемо робити висновки, але висновка висновками, але це нам коштувало кубку. Кращий суддя це той суддя, якого не видно на футбольному полі, коли грають команди. Є компетентні органи, які будуть відповідати за це. Не хочу коментувати. Ваше запитання. Менше за все я дивився, де ми будемо грати фінальний матч. Для нас не це було головним. Поле в непоганому стані, атмосфера на стадіоні була чудова. Я впевнений, що вболівальники отримали задоволення, але я не дивлюсь на це. Мене це в останню чергу Краще. Саме фінал. Не знаю, як там початкові ці стадії, але саме фінал треба грати 120 хвилин. Це моя думка. Наступне запитання, будь ласка. Вам поле сподобалося? Так, класне поле. Треба подякувати, напевно, людям, які слідкують за ним. Поле взагалі супер. І було приємно, приємно грати на ньому. Наступне запитання. Так, будь ласка. там чи як Тому що він там стояв прямо в коліні, відказувався на хлопцем, все. Можливо, якщо ще раз прояви емоції, щоб вже мало, що треба ще підзаряжати хлопці, на останній, щоб дотриматися, можливо, довіснути збирання. Та ні, просто, просто емоції. Не тільки я, а вся лава запасних намагалася підказувати. Тому я, я гравець, не, не тренер, у нас я головний тренер. Ще є у нас заключене запитання, будь ласка. Як Ну не знаю, на мою думку, напевно, напевно, нормально. Якихось грубих помилок я, я не побачив.